Привіт! Сьогодні розглянемо автоматичний аромадифузор для дому та для авто Maoxingren. Подивимося його комплектацію. Така подарункова коробка. Це сам аромадифузор. Це у нас тканина, це пластик. Так, дві коробочки. Тут у нас шнур зарядки і інструкція на китайській мові. І в комплекті у нас іде аромамасло. Така баночка на 65 мл, є різні аромати. Інструкція, як встановлюєте, відкручуєте кришку і потім вже вставляєте сам аромадифузор. Робиться знизу, вставили банку, закрутили і потім закрили. Так. Все, вмикаєте, зажимаєте кнопку. І у нас тут два режими. Є розпилення раз на 5 хвилин і кожну хвилину. Це вже індикатор зарядки. Ну, і вимикаєте, також зажимаєте. Або він автоматично вимикається з часом. Цей аромадифузор можна замовити у нас на сайті autoland.com.ua. На сайті можна обрати аромати, подивитися фото, характеристики, опис. Також можете писати свій номер в коментарях, зв'язуємось по Viber або подзвонимо, на зв'язку кожного дня.